Всім вам доброго дня. Е, Хочу вам е, з вами поділитися таким хорошим откровінням із е, відео Салтаненка. Учені, вони зробили такий експеримент. М, Вони взяли два стакана, наповнили їх водою. Е, В один стакан вони говорили, на- ну, наговарювали е, все брудне, все таке негативне. А в другий стакан е, з водою вони м, читали псалми, е, співали пісні, благословляли Бога, е, читали Біблію. Вот. І там, де був один позитив, то там в тому стакані були е, дуже гарні кристали, дуже рівні, дуже, ну, дуже гарні. А там, де був один негатив, то в тому стакані е, кристали вони були дуже іскажені, дуже погані. Е, і Біблія говорить, що ми, як ті сосуди, е, оці стакани з водою. Коли ми е, проносимо е, пи- м, через себе, впітуємо в себе оцей весь негатив, матюкаємося, говоримо всякої гадості, знаходимося вічно в депресії, то таке наше життя виходить. Тому що е, від цього зависить наше життя, куди ми попадемо, чи в пекло, чи в рай. Е, А як ми наповняємося чимось таким хорошим, добрим, наповняємося м, позитивом, е, Словом Божим, Богом, то, звісно, ми тоді, як оті кристали, які стають гарними, і ми внутрі теж стаємо гарними людьми. Е, Так що все е, зависить від нас, чим ми наповняємося. Я вам бажаю мира Божого і дуже багато що зависить від того, чим ми наповняємося, і зависить наше життя. Подумайте про це. І підписуйтесь на канали Салтаненка. Там дуже-дуже все корисне для вашого життя. Амінь.